Сьогодні моя клієнтка сама собі буде робити манікюр. Спитаєте чому?
Місяць з ними отходила, а вона не хоче мені їх переробляти, навіть не згризла. Один, правда, відпав, і то по її вині.
Так, ну це ми виріжемо, давай сідай.
Всі кажуть, що там робити ті нігті, а я думаю, хай спробує, бо і так не платить мені, ще й згризає їх постійно. Звичайно ж, ми почали зі зняття, і тут її шок був в шоці, але справляється вона наче непогано, а я тим часом прекрасно себе почуваю, ну і, звичайно, інколи їй підказую. Найлегше з цього всього було якраз відсунути кутикулу, бо як вона взяла в руки фрезу, то вже і я почала хвилюватись. Буду відвертою, тут без моєї допомоги не обійшлось, а от з кусачками вона впоралась вже сама і навіть ковбаски позрізала. Недаремно кажуть, що головне інструмент, яким ти працюєш, а сталик завжди рулить.
Так я ще лучше зробила, чим ти, подивись.
Це треш.
<laughs> Давай доробляй вже.
Ви поняли, що надовго її не вистачило, і це я їй ще не говорила лівою рукою робити праву. Надіюсь, тепер буде цінувати мій труд.